Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати малосольні огірки за дуже швидким та смачним рецептом. Нам знадобляться огірки, пару листочків виноградного листя, зелень кропу, вода, сіль, тут півтори столові ложки, два зубчики часнику, одна столова ложка діжонської гірчиці, тут у мене лавровий листочок та по п'ять-шість горошин духм'яного перцю та чорного перцю. Друзі, спочатку підготуємо огірочки. Зрізаю хвостики і роблю ось такі хрестоподібні надрізи з двох сторін. Глибина приблизно один сантиметр. Огірки я вже підготувала, тепер можемо на дно банки. Кладу листочок винограду, перчик горошком та лавровий листочок. Кожен зубчик часнику розрізаю пополам. І всипаю діжонську гірчицю. Тепер викладаю огірочки. Зверху викладаю кріп. Огірочки поки що відставляємо, робимо розсіл. До води холодна звичайна вода, додаю сіль і розмішую до розчинення солі. Сіль в мене вже повністю розчинилася. Тепер огірки заливаю розсолом. Зверху огірки накриваю ось так виноградним листком. Тепер закриваю кришкою та залишу до завтра при кімнатній температурі. Ось так трошки збовтаю, щоб гірчиця розподілилася по банці. Детальний опис інгредієнтів, як завжди, залишу в описі під відео. Друзі, у мене минуло дванадцять годин і ось так виглядають огірочки. Майже не змінили колір, дуже ароматні та хрумкі. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.